Привіт! Я Клементій, керівник проекту PORT два нуль. Вже сім місяців, більше п'ятдесят відсотків збудовано, повним ходом йдемо до завершення будівництва. Перша черга. Завершено монтаж стінових сендвіч-панелей, а також металопластикових вікон. Повним ходом іде влаштування промислової підлоги. Вже змонтована половина промислових воріт, розпочато монтаж В С К касет, а також не зупиняємося по благоустрою. Друга черга. Завершено монтаж стінових сендвіч-панелей, а також на фінішному етапі влаштування покрівлі, монтаж металопластикових вікон, влаштування стін на мезонінах з газоблоку та цегли. Виконуються підготовчі роботи по влаштуванню внутрішніх інженерних мереж опалення, водопроводу, електрики та протипожежних систем. Більшість матеріалу вже завезено на будівельний майданчик, фарбується та проходить підготовку до монтажу. Продовжується армування та влаштування промислової підлоги, яка буде витримувати навантаження до п'яти тонн на метр квадратний. Третя черга. Завершено монтаж секційних воріт, монтаж металопластикових вікон, а також влаштування промислової підлоги. На дану чергу заведено всі інженерні комунікації, на завершальному етапі заведення електричних мереж та слабострумних. Розпочато влаштування докового обладнання. Четверта черга. Завершено монолітні роботи, влаштування збірних залізобетонних конструкцій, розпочато монтаж другорядних металевих конструкцій. Приступаємо до влаштування несучого шару покрівлі з профлиста, а також найближчим часом приступаємо до стінових сендвіч-панелей. Ще трохи, і в новому році ви зможете пришвартувати свій бізнес в нашому новому PORT два нуль.